Доброго дня, шанувальники футболу! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Це особливий випуск, адже сьогодні ми говоримо про заключний сімнадцятий тур У П Л, який підбив підсумки першої частини сезону. Отож пропоную одразу зануритись в огляд матчів сімнадцятого туру У П Л. Полтавська Ворскла в домашньому матчі приймала лівий берег. Перший тайм на промерзлому полі минув без голів, тоді як на другу половину матчу команди вийшли лише через дві години через тривалу повітряну тривогу і вже повністю засніжене покриття. Однак цього разу результативно. Гості забили посеред тайму, і за таких умов це був повноцінний вирішальний м'яч. Полтавці після цього матчу мають в активі шістнадцять залікових балів та посідають дванадцяте місце у турнірній таблиці чемпіонату України. Київська команда шістнадцятьма пунктами йде на тринадцятій позиції. п'ятнадцятого грудня Олександрія на своєму полі приймала Ел Ен Зе. Зустріч була призупинена на тридцять першій хвилині через повітряну тривогу в Кіровоградській області. Після відбою команди повернулися на поле і в компенсований до першого тайму час Олександр Філіппов вивів господарів уперед. На сорок восьмій хвилині матч знову довелося перервати через загрозу ракетного удару з боку російських окупантів. Коли гра відновилася, на полі стався дуже неприємний інцидент. Захисник черкаського клубу Олександр Каплієнко без будь-якого контакту із суперниками впав на газон і знепритомнів. На поле одразу ж виїхав автомобіль швидкої допомоги. Після втручання лікарів постраждалий отямився, самостійно піднявся на ноги та залишив поле. Його забрали до лікарні. Із Каплієнком все добре, наразі він знепритомнів посеред матчу, зараз він поїхав на обстеження до лікарні. Дякуємо лікарям, які вчасно і кваліфіковано надали допомогу, написала прес-служба Ел Ен Зе у своєму телеграм-каналі. На шістдесят п'ятій хвилині гості зрівняли рахунок. Мухарем Яшарі забив м'яч, який дозволив Ел Ен Зе вирвати нічию у матчі. Таким чином, Олександрія втратила очки у третьому матчі У П Л поспіль. Раніше команда Руслана Ротаня зіграла в нічию та програла «Динамо» нуль нуль та нуль три. Олександрійці з тридцятьма вісьмома очками завершили календарний дві тисячі двадцять четвертий рік на другій позиції у чемпіонаті України. Підопічні Ротаня зараз на п'ять балів відстають від «Динамо», а Ел Ен Зе розташовується на десятій сходинці в У П Л, маючи у своєму активі дев'ятнадцять залікових пунктів.
Львівські Карпати на виїзді зіграли з криворізьким Кривбасом. У першому таймі господарі відкрили рахунок на двадцять сьомій хвилині. Пенальті реалізував Хрвой Ілич. У другому таймі команда Юрія Вернидуба подвоїла свою перевагу на шістдесят дев'ятій хвилині. Остаточний рахунок у грі встановив Єгор Твердохліб. Після цієї перемоги Кривбас з тридцятьма одним очком продовжує посідати четверте місце в У П Л і скоротив відставання від третього – Шахтаря, який має тридцять три бали та який зіграв на один матч менше. Карпати з двадцятьма чотирма пунктами йдуть на шостій позиції. Зоря вирвала перемогу над Чорноморцем, завдавши одеситам шостої поспіль поразки в У П Л. Зоря відкрила рахунок у матчі на дев'ятій хвилині. Відзначився Петер Мічин. Для сербського півзахисника це вже п'ятий забитий м'яч у цьому розіграші У П Л. Мічин є найкращим бомбардиром луганчан, випереджаючи Пилипа Будківського, який має в активі чотири точні удари. Чорноморець відігрався на вісімдесят першій хвилині. Денис Янаков обігрався з Ілею Шевцовим та пробив у ближній кут воріт Олександра Сапутіна. І все ж таки команда Младена Бартуловича змогла вирвати перемогу. Вже у компенсований час до матчу забив Яков Башич. Поразка стала для Чорноморця шостою поспіль в У П Л. У турнірній таблиці команда Олександра Бабича йде на п'ятнадцятій позиції. На її рахунку дванадцять очок. В активі Зорі тепер стало двадцять два бали, вона піднялась на восьме місце. Друга частина сезону відновиться наприкінці лютого. Зоря свій наступний матч зіграє з Олександрією, а Чорноморець з Колосом. п'ятнадцятого грудня Інгулець Петрово в домашньому матчі приймав ковалівський Колос. На старті поєдинку гості засмутили Інгулець. Результативного удару до свого активу записав Болівар. У другій половині зустрічі перевагу Колоса зміцнив Оріховський, який відзначився голом на шістдесят третій хвилині. Фінальний свисток зафіксував перемогу Колоса з рахунком два нуль. Після цієї гри ковалівці мають в активі вісімнадцять залікових балів та посідають одинадцяте місце у турнірній таблиці У П Л. Команда з Петрова з дев'ятьма очками посідає шістнадцяте місце. Київська «Оболонь» зіграла у Львові матч проти «Руху» в межах сімнадцятого туру У П Л. Футболісти київської команди відкрили рахунок на початку першого тайму. Відзначився Бичек на дев'ятій хвилині. До слова, це дебютний гол нападника. Другий тайм був більш видовищним. Ростислав Тарануха забив із кутового. Нападник відзначився вперше за двадцять один матч, і «Оболонь» подвоїла перевагу. Рух через шість хвилин також забив зі стандарту і відіграв один м'яч. Радість господарів була недовгою. За хвилину відзначився Близниченко, і львівський клуб програвав знову у два м'ячі. Як підсумок, матч завершився з рахунком три один на користь гостей. Рух завершив першу частину сезону на сьомому місці таблиці чемпіонату України, маючи в активі двадцять три очки. Оболонь за рахунок перемоги піднялася із зони виліту до зони перехідних матчів, заробивши чотирнадцять очок після сімнадцяти зіграних турів.
У центральному матчі сімнадцятого туру У П Л зійшлися «Полісся» та «Шахтар». Зустріч у першому колі завершилась неочікуваною перемогою, тож гірники мали намір взяти реванш та наблизитись до першого «Динамо». Гра розпочалась доволі обережно. Перший момент виник на дев'ятій хвилині, коли Сарапій обрізався у центрі поля, Зубков його обікрав та спробував одразу забити. Але значно вище воріт. Загалом моментів було небагато, більша частина першого тайму запам'яталася боротьбою. Полісся могло претендувати на пенальті після падіння Гуцуляка у штрафному Шахтаря, але арбітр не вказав на одинадцятиметрову позначку. Найкращий момент першого тайму мав Богдан Кушніренко. Лукас Тейлор у штрафному Шахтаря виборов м'яч та скинув на Кушніренка, а той одразу пробив з лету. Поперечка врятувала Різника від пропущеного гола. У другому таймі компенсований час Полісся все-таки змогло забити. Михайліченка забули у штрафному, а Богдана тонкою передачею знайшов Брістріч. Удар у ближній кут Різник не врятував. один нуль. Цей гол став вирішальним у зустрічі. Шахтар не мав ні часу, ні шансів, аби відігратись. Після цього матчу Полісся перебуває на п'ятій позиції з двадцятьма сімома очками. Шахтар на третьому місці із тридцятьма трьома балами. Київське «Динамо» зустрілося із рівненським «Вересом» в заключному матчі сімнадцятого туру У П Л. Поєдинок став останнім перед зимовою паузою. Єдиний гол у матчі кияни забили в першому таймі. На двадцять третій хвилині білосині вдало розіграли штрафний удар. Олександр Піхальонок віддав передачу на Віталія Буяльського, який знайшов у карному майданчику Владислава Ваната, а той влучно пробив у лівий кут. Для Ваната цей гол став уже десятим у нинішньому розіграші У П Л. двадцятидвохрічний форвард одноосібно очолив бомбардирські перегони чемпіонату України. Завдяки цій перемозі «Динамо» з сорока трьома очками зміцнило своє лідерство в таблиці У П Л. Команда Олександра Шовковського стала зимовим чемпіоном, на п'ять балів випередивши Олександрію. Верес після поразки від столичного клубу з дев'ятнадцятьма очками перебуває на дев'ятій сходинці в таблиці У П Л. Зазначимо, що перед поновленням У П Л на «Динамо» чекають заключні поєдинки основного раунду Ліги Європи. двадцять першого січня білосині зіграють з турецьким Галатасараєм, а тридцятого січня протистоятимуть латвійському Ер Еф Ше. Ці матчі вже не матимуть для киян турнірного значення, адже вони достроково втратили шанси на вихід до плей-офф після шести поразок поспіль. Після шести турів київський клуб посідає останнє тридцять шосте місце у загальній турнірній таблиці Ліги Європи. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном.
Трубін потрапив до топ три найкращих воротарів Європи. Український голкіпер лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін потрапив до трійки найкращих воротарів Європи за процентом відбитих ударів. Рейтинг було складено на основі статистичних даних у топ сім чемпіонатах Старого світу. Трубін посів у ньому друге місце разом з Діого Коштою. З Портом вони відбили вісімдесят два відсотки ударів, нанесених по їхніх воротах, випередили їх лише іспанець Давід Де Хеа з Фіорентини вісімдесят три відсотки. Цікаво, що у топ десять рейтингу немає одних з найкращих воротарів світу – Тібо Куртуа з Реалу та Алісона Бекера з Ліверпуля. Український півзахисник Єгор Ярмолюк вперше за рік провів три матчі поспіль у стартовому складі Брентфорда в А П Л. Сталося це у грі шістнадцятого туру проти Челсі. У протистоянні з Челсі Ярмолюк продовжив серію виходів у старті команди до трьох матчів. Загалом Ярмолюк провів на полі сімдесят п'ять хвилин. Після цього його замінив Фабіо Карвальо. За час на полі Ярмолюк виграв одну повітряну дуель, а також віддав двадцять дві передачі, з яких шістнадцять були точними. У чотирнадцятому турі чемпіонату Англії Єгор увійшов до складу стартової одинадцятки на гру проти Астон Вілли. А в минулому поєдинку зіграв в основі проти Ньюкасла. Натомість український вінгер Челсі Михайло Мудрик пропустив вже четвертий матч поспіль через хворобу. Тричі не потрапив до заявки А П Л та один раз на гру в Лізі конференцій. Отож, друзі, дві тисячі двадцять четвертий футбольний рік офіційно завершено. Це був насичений час, сповнений як яскравих моментів, так і складних викликів для українського футболу. Попереду зимова пауза, час для команд відновити сили, а нам із вами трохи перепочити і обговорити те, що було. Щиро дякую всім нашим глядачам за підтримку, за те, що були разом із футбольним тижнем цього року. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас щасливим та мирним і сповненим нових перемог, як у футболі, так і в житті. До зустрічі в лютому, коли У П Л повернеться. Бережіть себе і гарних вам свят!